Привіт! Мене звати Оля, я менеджер компанії TS Dental, і сьогодні ми поговоримо про апарат для гігієни ротової порожнини Varios Combi Pro від компанії N S K.
Sing you out of your seat. I saw
Так, Varios Combi Pro – це апарат, який поєднує в собі дві системи ультразвукового скейлінгу та порошкового полірування для контролю біоплівки та комфортного проведення гігієни порожнини рота. У ультразвуковому наконечнику є три варіанти роботи: режим General, Endo та Perio. Є можливість регулювання потужності та ступень подачі рідини. Режим General призначений для зняття твердих зубних відкладень, режим Endo призначений для розширення очищення кореневих каналів, режим Perio призначений для зняття підясеневих зубних відкладень. Тонкий, легкий і збалансований ультразвуковий наконечник має лед підсвітку. Varios Combi Pro має технологію iPiezo. Ця технологія призначена, щоб контролювати тиск, який ви прикладаєте до твердих тканин зуба. Якщо лікар виставив максимальну потужність і занадто сильно тисне на зуб, ця технологія автоматично зменшує потужність, щоб не пошкодити тверді тканини зуба. У режимі порошку ми також можемо регулювати потужність та ступінь подачі рідини. Наконечник є легким, тонким і забезпечує доступ до задніх зубів, залишаючи широке робоче поле. В стандартній комплектації Varios Combi Pro йде наконечник та контейнер для порошку на основі кальцію, який призначений для надясеневої чистки. Додатково можна придбати Perio Kit для порошку на основі гліцину, він призначений для видалення підясеневих зубних відкладень. Наконечники для подачі кальцію та для подачі гліцину відрізняються між собою. Наконечник для подачі кальцію має звичайний носик, наконечник для подачі гліцину має насічки на носику, куди одягається одноразова пластикова насадка для очищення під яснами. У апараті є функція самоочищення для ультразвукового наконечника та порошкового наконечника. Вона триває орієнтовно сорок секунд для полегшення догляду за апаратом. Апарат підключається до води та повітря. В ультразвуковому режимі можна працювати без підключення, використовуючи воду з контейнера. Вона переключається на кнопці. Це у нас вихід з контейнера, це з установки. У апараті є датчик, який автоматично розпізнає, яким наконечником ви користуєтеся, і перемикається між ультразвуковим та порошковим наконечником. Потужність регулюється як через головну панель, так і через педаль. Varios Combi Pro можна доукомплектувати стійкою, яка розроблена спеціально під цей апарат. У ній регулюється висота, вона йде на колесах для легшого переміщення апарату по клініці. При покупці максимальної комплектації Varios Combi Pro апарат Kit та стійка ви отримуєте знижку двісті сімдесят євро. Отже, підводячи підсумок, Varios Combi Pro – це сучасний стоматологічний інструмент, який зробить вашу роботу комфортною, легкою та приємною.
Lift you out of your seat.